Матінко Божа, вже нічка темненька, а ворог лютує, а ворог не спить. Молюся до Твого святого серденька, будь з кожним солдатом у цю страшну мить. Покровом своїм затули його, мамо, від кулі ворожої злісних гармат. Для того, щоб ми цілу ніченьку спали, вони насторожі у цей час стоять. Зігрій своїм серцем, візьми під опіку, дай сили їм з неба, від зла захисти. Молитися буду за хлопців до віку, ти лиш не лишай, сохрани і спаси. Солдата чи дівчину юну і відважну, і всіх, хто лишився у кігтях війни. Хтось там у подвалі, хтось більше не скаже своїй любій мамі: матусю, прости. Благаю, Маріє, покрий омофором від кулі ворожої, всіх бережи. Поглянь, люба мамо, на це страшне горе, врятуй нашу землю від тої орди.